Доброго ранку, любі друзі, близькі, рідні, церква, глядачі. Декілька роздумів сьогодні вранці, і ми разом помолимось. Гадаю, що кожен раз, коли ми читаємо новості наші, новини, коли ми дивимося на те, що трапляється сьогодні у цих новинах, то різна емоція буває. Коли ми попадаємо в такі обставини, які дуже важкі, то ми завжди робимо в складні часи якийсь особливий вибір свого серця. Інколи ми робимо той вибір, і це є біль, гнів, гіркота, ненависть, відчуждення, замкненість, ховаємося самі в собі. Війна і обставини, оце усе викликає в нас. Але сам Господь, Він кличе нас робити кращий вибір. І я сьогодні до себе звертаюсь в першу чергу і до всіх вас, що я вибираю? Чи вибираю я любов у ці складні часи? І коли я вибираю любов у складні часи, то це має особливе значення. Це прощать, це приймать, являть милість та служить любов'ю. І дивіться, що ми читаємо 1 Івана 4,7. Любі друзі, любіть одне одного, бо любов то від Бога. Кожен, хто любить, став Божою дитиною і пізнає Його. І я гадав про те, що є декілька кроків, які я собі так зложив у серці на цій Божій драбинці, які допомагають в ці важкі часи. І перше, на що я звернув увагу, це дуже важливо, коли ми маємо ці складні часи, це підбадьорювати один одного. Що це є на самом ділі? Це позвонить, написати смс-ку, сказати добрі слова, як є можливість обійняти, відправте до кілька по телефону, кілька Божих обітниць. І самі прийміть цю любов від ближніх. І сприймайте, і скажіть, що він дуже необхідний для Бога і для вас. Скажіть, що Господь дуже любить вас. Хочу сказати, що це дуже важливо. Ми всі потребуємо підбадьорення.
В ці сумні часи, в ці складні часи. Перше, що дуже важливо, коли ми дивимося в своє серце, і коли ми підбадьорюємо ті, хто навколо нас, близькі, рідні, люди з нашої церкви, може це сусіди, чи ще хто, підбадьорюйте друг друга в ці складні часи. І я гадаю, що це дуже важливо. Якщо є можливість, знаєте, свого часу я служив, і до мене приходили такі дітки, які не мали батька, і певний час я не мог зрозуміти, що це таке є. Ми вже стоїмо біля дверей, вони ніяк не можуть йти, доки я їх не обійму і скажу, що я їх чекаю наступного разу. Я гадаю, що інколи простягнути руки, обійняти і говорити добре щось для цієї людини, підбадьорюйте в тому, що вона не сама. І це дуже важливо. Друге, на що я звернув увагу, і це дуже важливо, підтримуйте один одного. І це наступне. Інколи друг краще за брата, особливо в тяжкі часи. Перше, це ми підбадьорюємо, друге, це ми підтримуємо один одного. І дивіться, що говорить апостол Іван, 1 Івана 3:18. Любі діти, любов наша повинна бути не тільки словами і розмовами, а й вчинками, що виявляють справжню любов. Не тільки слова. І я гадаю, що це дуже важливо. Хочу сказати, що таке підбадьорення і те, про що ми сьогодні говоримо, воно дуже важливо. Інколи друг краще за брата, особливо в тяжкі часи. Підтримуйте, коли ми попадаємо в десь дуже скрутні обставини. Я згадав про те, як друг мого батька, він приходив і підтримував його. Тоді, коли моя старша сестра перейшла в небесну оселю, і це було дуже боляче і для батька, то приїхав його друг Ілля Дмитрович. Він приїхав, і я був присутній при цій зустрічі. Він плакав, він обіймав, він молився разом, він підкріпляв словом. Він і обіймав і казав, що ти не один. І я йду з тобою, торую того шляха. І це дуже важливо. Підтримуйте друг друга. Це дуже важливо в ці надскладні часи. Хочу звернути увагу на третій момент, який дуже важливий, коли ми вибираємо любить. Любіть один одного, Та станьте добрим самаритянином у важкі часи. Христос, бачучи народ, який втомився, який був голодний, згадайте, що Він зробив. Він проявив жаль до нього. І Він каже: я їх нагодую. Він помножив хліб і рибу, і Він нагодував їх, і він був дуже радий, що міг тім послужити йому. Він закликає і Він чекає, щоб і ми робили теж. Хочу сказати, що це таки дуже важливо простягнути вашу руку допомогу. Нехай вона буде відкрита на добро, любов, щедрість. Зробіть те, що у ваших силах і можливостях. Поділіться хлібом, одягом, може грішми, ліками, своїм часом, своєю присутністю у домі того чоловіка. Це дуже важливо. І я хочу сказати, що не так давно мені позвонив мій друг, і він в Германії, і він сказав, ми майже там декілька хвилин розмовляли. Я хочу сказати, то так розвіяло в серці, я був такий радий чути його просто голос, чути, що він живий, чути, що він турбується про мене, він питав, як я. І я хочу сказати, це дуже важливо. І тому любіть один одного та станьте добрим самаритянином для людей, які мають оці проблеми. Четвертий момент, на що я хочу звернути свою увагу і вашу, направляйте один одного до Христа, до Його Слова, до Його обітниць. Направляйте людей до малих груп, до церкви, до спільноти, де є люди. Тому що сам Господь сказав, де вас два або три в ім'я моє зібрані, там я посеред вас. І дуже важливо, благословляйте Словом, молитвою, Божими обітницями. Та ведіть у саме серце Батька, дорічіть Святому Духу, бо Він може потішити нас у любой скорботі і в любі лихі години. І це такий момент, який може дати багато сили для тих, хто зморені, стомлені, для тих, хто переживають скруту і біду. Дивіться, це Псалом 91, з 14 по 16 віршик. От просто вслухайтесь, бо то є Божа пісня до нашого серця. Бо каже Бог, мене Він полюбив, тож я його врятую, я піднесу його, бо моє ім'я Він знає. Покличте, Покличе він мене, я врятую, коли біда прийде, я буду поруч, врятую, подарую славу. Я його обдарую довгими роками, явлю йому своє спасіння. І це саме важливе. Зверніть свою увагу, про що говорить цей псалом. Він говорить про те, що важливо кликати до Господа. Що ще дуже важливо? Що Він буде завжди поруч, Він ніколи не залишить, бо Він вірний. Згадайте сьогодні, може, ви комусь вкрай потрібні. Хтось чекає на ваше добре слово, дзвоник, або на вашу щедрість, на ваші обійми, може, на ваше добре слово, може, навіть на ваші сльози або на вашу посмішку. І тому дуже важливо сьогодні, що вибираємо: любов чи гіркоту, злобу, ненависть. Нехай Господь допоможе у цьому мороки світу явити, показати Його світло, Його любов, Його добрість. Бо Батько наш Небесний є добрий та ласкавий, довготерплячий і милосердний, а ми Його діти. Нехай Його ДНК буде в нас. Хочу ще раз звернути увагу, всі тяжкі часи. А кожен з нас має якусь турботу на серці, але Бог піклується за кожного із нас. Ми хвилюємося про щось, а Він говорить, що ти не бійся, бо я з тобою. І я гадаю, що для того ми і Божа сім'я, щоб підтримувати один одного. Згадайте, може, когось довго ви вже не бачите, довго не чуєте. Завітайте словом, дзвоником, а може й саму прямо до них, до цього людини піти і розділіть хвилини спілкування, щоб Бог мог потішити. І, знаєте, деякий час я вже пишу і в своєму молитовнику щоденному, і пишу і кажу: Господи, не полиш, пошли ще радість Твою у серце, щоб та радість була і для ще багатьох людей, які навколо мене. Я хочу сказати, що сьогодні я трохи поспішаю, бо є обстріли і є попередження, що можуть бути вимкнення, і так би хотілося це все ще відправити і поділитися своїм серцем з кожним з вас. Давайте ми помолимось. Боже Батьку наш, ми дуже вдячні Тобі за Твоє Слово, за Дух Святий, який потішає нас. І Ти, Господи, покликав нас, щоб і ми не були самі.
Господи, щоб ми бачили ті, хто навкруги, хто має біду, лихо, страждання, хто в болячках, можливо. Господи, і Ти дай, щоб наші серця, вони в ці скрутні години могли вибрати любов, а не гіркоту, злобу, ненависть, закритість, Господи. І Ти поведи нас, бо тільки Ти Духом Святим даруєш Твою любов. Вона зливається Духом Святим в серця наші, бо нашої любові недостатньо, і вона така недосконала, Господи. Тому благослови, нехай Твоя любов з Твого океану любові тече в наші серця, і по крапельки з ручейка перетворюється на річки, на моря і океан Твоєї любові в нас і навколо нас. І нехай Ти будеш благословений, нехай Ти будеш возвеличений і прославлений, і Тобі єдиному нехай буде весь поклін, вся честь, вся хвала і вся слава, бо Ти достойний, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними у цьому дні і поділіться Божою любов'ю з тими, хто є навколо вас. Будьте благословенні!